Ну, якось їхав я трамваєм, та вздовж проходу присувалось душ п'ятнадцять женського народу. Ну, треба встати ж і місце дати, та кому ж охота? Ти стоятимеш, а сяде тьотя жовторота. Я підвівся та й питаю: женщини і дами, хто найтовща і найстарша буде тут між вами? Всі мовчать, мов без язики, мов заклало вуха. Я кивнув одній особі: іди сідай, старуха.
Та сиди вже там, онучок. <clears throat> Та сиди там вже, теж мені онучок.
Та дальше, все ясно.
Я до жіночки звертаюсь. Благородно і чітко. Ви, по-моєму, найтовщі. Йдіть сідайте, тітко. А вона стоїть, мов скеля, наче й не до неї. Е, Не помічає чемності культури моєї.
Ну я до дамочки заходжу з іншого вже краю. Вам, мамаша, скільки років? Е, стукнула, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго.
Тебе що, в стінку лобом стукнуло малого?
Та я таку, почувши фразу, опустився зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І тепер мене не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж вміємо показати характер.
Оплески! Молодці, бабусі, молодці.